Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Розділ сьомий. Вимоги до осіб, які керують гужовим транспортом і погоничів тварин. сім один. Керувати гужовим транспортом та переганяти тварин по дорозі дозволяється особам не молодшим чотирнадцятирічного віку. сім два. Гужовий віз сани повинні бути обладнані світлоповертачами спереду білого кольору, ззаду червоного. сім три. Для руху в темну пору доби та умовах недостатньої видимості на гужовому транспорті необхідно увімкнути ліхтарі спереду білого кольору, ззаду червоного кольору, що встановлюється з лівого боку воза чи саней. Як бачимо, вози сані, оскільки вони приймають участь у дорожньому русі, теж повинні позначатися. Треба зробити їх більш помітними для інших учасників дорожнього руху. Особливо це стосується темної пори доби чи умов недостатньої видимості. сім чотири. У разі виїзду на дорогу із прилеглої території або з другорядної дороги в місцях з обмеженою оглядовістю, водій воза саней повинен вести тварину за вуздечку повід. Не їхати, як бачимо, а саме йти поряд із конячкою, щоб контролювати дорожню обстановку. сім п'ять. Перевозити людей гужовим транспортом дозволяється за наявності умов, які б виключали можливість перебування пасажирів за боковими та задніми габаритами транспортного засобу. Тобто таким чином, коли люди позвішували ноги, правила забороняють здійснювати перевезення людей. сім шість. Переганяти стадо тварин по дорозі дозволяється лише у світлу пору доби, при цьому залучається така кількість погоничів, щоб можна було направляти тварин якомога ближче до правого краю проїзної частини і не створювати небезпеку та перешкод іншим учасникам дорожнього руху.
Дивіться, залучили необхідну кількість погоничів для того, щоб оці корівки неконтрольовано не виходили на проїзну частину, не створювали перешкод чи небезпеки учасникам дорожнього руху. сім сім. Особам, що керують гужовим транспортом і погоничам тварин, забороняється: А. Рухатися по автомобільних дорогах державного значення за можливості рухатися автомобільними дорогами місцевого значення. Тобто, скажімо, десь поряд є ґрунтова дорога місцевого значення, тоді по автомобільних дорогах державного значення, асфальтованих, де набагато більш інтенсивний рух, де швидкості більші, рухатися правила забороняють. Б. Використовувати вози, не обладнані світлоповертачами, без ліхтарів у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. В. Залишати на смузі відведення дороги тварин без нагляду та випасати їх. Тобто ось таким чином безконтрольно тварини не можуть знаходитися поблизу проїзної частини або ж безпосередньо на проїзній частині, як показано на цьому малюнку. Також особам, що керують гужовим транспортом і погоничам тварин, забороняється Г. Вести тварин по дорогах з удосконаленим покриттям, якщо поряд є інші дороги. Ось, скажімо, як на цьому відео, поряд є альтернативна ґрунтова дорога, в такому випадку по дорозі з покриттям переганяти тварин правила забороняють. Г. Переганяти тварин по дорогах у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Такого, як зображено в даному випадку, бути не повинно. Може погано закінчитися. І Д. Переганяти тварин через залізничні колії і дороги з удосконаленим покриттям поза спеціально відведеними місцями. Зокрема, якщо є залізничний переїзд, тоді саме на ньому при необхідності треба переганяти тварин. Десь там у полі, в лісі, за межами залізничного переїзду переганяти тварин правила забороняють. Ну і знову ж таки можна додати, що при перегоні тварин через залізничні колії повинна залучатися необхідна кількість погоничів. сім вісім. Особи, які керують гужовим транспортом і погоничі тварин, зобов'язані виконувати вимоги інших пунктів цих правил, що стосуються водіїв і пішоходів, і не суперечать вимогам цього розділу.
Тобто, якщо якісь прописані особливості в даному сьомому розділі, то виконувати їх. Якщо щось окремо не прописано, тоді особи, що керують гужовим транспортом, погоничі тварин, оці, хто верхи рухаються на конячках чи інших тваринах, зобов'язані виконувати загальні правила дорожнього руху, що стосуються або ж водіїв, або пішоходів. Ну, ось це, в принципі, все, що стосується сьомого розділу. Продовження буде. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.